Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось справи житейські, подивимось питання, чи отримую я ту роботу, яку сподіваюся отримувати. Які для цього перешкоди? Це мені написали в коментарях. Зараз подивимось. Так. Чи отримає той, хто дивиться мене зараз, роботу, на яку він сподівається, яку він хоче отримати? Чи отримає роботу, скажіть? Ну, вийшло, що ні, не отримає. Так, тоді давайте подивимось, які перешкоди, що заважає а, тому, хто дивиться мене зараз, отримати ту роботу, на яку він сподівається, про яку він думає, про яку він мріє. Що заважає отримати роботу його мрії? Які перешкоди для цього? Що заважає людині працювати там, де вона хоче? Так, і зароблять гроші. Ну, війна. Заважає війна. Інших перешкод немає. Тільки війна, військові дії. І ще буде вибір. Буде вибір, інша робота якась. Ви будете працювати. Ось. Карта роботи вийшла, хоча в думках десять мечів ви доведені вже до відчаю і почуваєтесь як на самому дні. Але робота буде, працювати ви будете. І буде вибір. Буде якесь повідомлення про те, що або ця робота, або інша. Але ви якісь незадоволені, чотири кубки, не, не то, про що ви мріяли, будете обирати, щоб були гроші. Не та робота, про яку мрієте, а просто яка-небудь робота вже. І будете мати гроші. Гроші будете мати. Не дуже великі, але так, стабільно. І десять кубків вийшло, що ваше бажання здійсниться, що роботу ви знайдете і будете там е, щасливі. Спочатку буде такий стан трошки незадоволення, що не те, про що мріяв, а в процесі потім уже, коли почнете отримувати гроші, там роззнайомитись з усіма, то ви будете е, задоволені. десять кубків – це ощущення радості, щастя, що все добре. Так, перекриваю перешкоди. Перекриваю, що заважає. Це все хорошо. Це поганий настрій. Це депресія вообще взагалі. Це військові дії, заперечую. Страхи в минулому, що боялись, що не буде роботи, буде ніщита. Заперечую. Ну, це в нас у багатьох таке є. Такий страх.
Це б я сказала, що природньо, да? Для людини бояться. Заперечую. Складності тут є, заперечую. І перекриваю. Перекриваю. Так, перекриваю. Це карта грошей великих, щоб були гроші. Так. Шукаю карту, яка ось лежить. Це дуже добре, що ця карта вийшла в розкладі. Перекриваю. Це карта мир. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто мене зараз дивиться, прошу допомоги і захисту для всіх, хто хоче мати роботу. Будь ласка, прошу приберіть всі перешкоди на шляхах, на ваших шляхах на гроші. Відкрити шляхи на гроші, на роботу, хай здійсняться мрії. Прибираю всі перешкоди з шляху на влаштування на роботу, про яку ви мрієте. По Верховному суду, та буде так, і так буде. Перешкод більше немає, буде так. Такий вийшов розклад, він непоганий, добрий розклад. Будуть як, ну, інші варіанти, да, то, що ви хочете, воно чомусь не може здійснитися, але будуть інші варіанти, і які вам сподобаються в процесі. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!